Слава Ісу! Ви дивитесь програму «Грати песик, дужка гривня, знак питання, долар нуль». Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин!
Конячне! Світ захопила нова пісенно-танцювальна манія.
I got the horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Вже кілька тижнів цей трек репера Lil Nas найпопулярніший у світі. Як завжди, до України трішки долетіло, але поки що не зачепило.
Horses in the back, horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Пісня називається Old Town Road, і це перший і взагалі єдиний трек Lil Nas. Він увірвався у світовий шоу-бізнес майже як Зеленський в українську політику.
І просто зараз настав той момент, коли хтось ставить комусь питання: Ліл? Знову Ліл? А як же Ліл Піп чи Ліл Памп, чи хто там з них помер?
А скільки їх взагалі, цих Лілів? Бо я знаю лише Ліл Брюса, Ліл Ріса, Ліл Бака, Ліл Кріса, Ліл Фліпа, Ліл Джона, Ліл Кіма, Ліл Мама, Ліл Вейна та Ліл Узіверта.
Але ще є Ліл Зейн, Ліл Рік, Ліл Аглі Мейн. А скоро, можливо, буде Насправді Ліл – це просто скорочення від Little, маленький.
Ліл НІТ.
І молоді репери, коли починають кар'єру, часто додають до свого псевдоніму слово Ліл.
Lil Mama, Lil Mo, Lil Scrappy, Lil Flip, Lil Reese, Lil Mosey, Lil Twist, Lil Fizz, Lil Windex, Lil Wop, Lil Durk, Lil Toenail, and many more.
І наш сьогоднішній герой Lil Nas нещодавно випустив відеокліп на свій хіт.
Can't nobody tell me nothing. You can't tell me nothing.
Я ще не зрозуміла, що не лише мій сусід любить носити піджаки в 30-градусну спеку.
А я щойно зрозумів, що цей суперхіт – це ж реп-фольк. Господи, не давайте слухати цю пісню Оксані Білозір!
Бо буде нам і Ліл Біл, і Ліл Зір.
Перед брамою дня осідлаю коня.
Зеленський переможе.
Зеленський Переможе.
Хоч у битві бойових інстаграмів.
Хоч у конкурсі краси для вагітних кенгуру.
Головне, аби змагання відбулись у найближчі пару місяців.
Поки його рейтинг не почне здуватися.
Виборам посеред літа таки бути.
Голосування відбудеться 21 липня.
Отже, президент Зеленський оголосив дочасні парламентські вибори, бо просто зараз
Майже 40% опитаних українців серед тих, хто визначився, голосуватимуть на наступних парламентських виборах за партію «Слуга народу».
Українці готові голосувати за віртуальну партію Зеленського, про яку вони знають менше,
ніж про тілобудову колібрі.
Це буквально віртуальна партія. Весь її політичний капітал – Зеленський.
Я, звичайно, можу здатися нудною політологинею, але ж у нас завжди так було. Партії в Україні тримаються на харизматичних лідерах.
А тепер достатньо лише Зеленського.
Что такое инновации вообще вот в этой узкопрофильной политической Fucking отрасли.
І справді, що таке fucking інновації в цій fucking вузькопрофільній, fucking політичній, fucking галузі?
Це, мабуть, нові fucking правила fucking політичної fucking гри, яку нам обіцяв fucking Зеленський президент.
Зокрема, fucking обіцянка fucking виборів до fucking парламенту за fucking відкритими списками.
Зробіть, будь ласка, відкриті списки. У вас на це буде 2 місяці.
Так, відкриті списки – це одна з передвиборчих обіцянок Зеленського.
І ось як він її виконав, коли вніс до парламенту свій законопроект про зміну правил гри.
Новообраний президент України запропонував проводити парламентські вибори за закритими списками та відмовитись від мажоритарної складової.
І депутати миттєво обіграли Зеленського на своєму полі. Вони не підтримали президентський законопроект і зробили Ліл Преза в усьому винним.
Тому дочасні вибори до парламенту відбудуться за старим законом.
Я проти закритих списків, які запропонував Зеленський.
Тишком-нишком намагалися змінити виборче законодавство на користь закритих списків.
Ого, оце сказанули.
Доведеться стати на захист Зеленського.
Бо і Ляшко, і Порошенко, і ще купа політиків роблять вигляд, ніби Зеленський придумав ці списки, страшні, як пісні Світлани Лободи, і закриті, як весілля Потапа.
Але насправді ці списки ніколи і не були відкритими.
І якщо Ляшко чи Порошенко проти закритих списків, то у них було 5 років, щоб змінити правила гри.
Але ж ніт.
Зробимо їх разом, написав Володимир Зеленський у себе на Фейсбук-сторінці, звертаючись до виборців і маючи на увазі старих політиків.
І зараз найголовніше, що ж воно таке, ці відкриті чи закриті списки? Отже, слухай, Ясю, що таке закриті виборчі списки. Це не означає, що від вас приховують прізвища кандидатів у депутати, які йдуть до парламенту за партійним списком.
Але чому вони тоді називаються закритими?
Бо у виборців, Ясю, немає жодної можливості обрати, хто саме подобається з запропонованого списку улюбленої партії.
Тобто я можу взяти всіх або нікого?
Саме так. Мусиш голосувати за всіх, кого включили у список, навіть якщо там на 10-й позиції буде заступник старшого полірувальника зачіски Дмитра Гордона.
Першим на церемонію під вигуки друзів та близьких з'явився Потап у костюмі кольору айворі та білих кедах. Далі ведучий покликав наречену.
А до чого тут знову весілля Потапа і Насті?
Ну, для того, щоб розбавити якось ці всі закриті списки.
А, до речі, а нічого, що це зараз я, типу, тупа блондинка, якій ти пояснюєш складні речі?
Погоджуюсь, так. Потрібен баланс.
А відкриті списки, дорогий Майкле, це коли ти голосуєш за конкретного кандидата від партії, і остаточний склад депутатів від партії переможця формується з тих, за кого проголосували люди. Зрозумів?
Ніт.
Ну і не треба. У нас все залишається як є. Ми оберемо половину нового парламенту за закритими списками, а половину в мажоритарних округах. І у нас...
У нас будут красивые, милые дети.
Тож, якщо у вас останні дні постійно течуть сльози від українських політичних новин, не переймайтеся.
Це у народу відходять води перед дочасним народженням нового парламенту.
Велосипедне слуга народне. Кожен новий президент України разом з булавою та печаткою отримує у навантаження ще й Олега Ляшка.
Хлопці, подивіться, щоб ніхто не вкрав.
Це Зеленського велосипед?
Ні, це наш велосипед.
Після інавгурації Зеленський запросив до себе на консультації лідерів парламентських фракцій. Олег Ляшко не став вигадувати велосипед і, поки роль вільна, вирішив повдавати з себе Голобородька.
Слуга народу.
Двом комікам в одній українській політиці явно затісно. Але скільки б Зеленський з Ляшком не змагались, хто з них кращий велосипедист, перевершити президента Туркменістану Гурбангули Бердимухамедова їм все одно не вдасться. І щоб Зеленський вже точно зрозумів товсті натяки на те, хто в цьому шоу хедлайнер, Ляшко почав стрімити прямо з адміністрації президента.
Для того, щоб люди бачили, якщо ми говоримо про нову еру, еру відкритості, еру прозорості, давайте починати це з президентського офісу. Це логово влади, позолочене, помпезне, дороге, безвідповідальне перед українцями. Юля прийшла на консультації, Юля, що запізнюємося?
Зеленський не розгубився і провів експрес-консультацію з Ляшком просто у коридорі.
Я хочу попросити у вас.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до дострокового припинення повноважень Верховної Ради?
Я відношусь до цього нормально, свою позицію.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую вам за консультацію.
Володимире, а я можу до вас питання задати?
Можна мене відпустити?
Пане президент, я можу задати вам питання?
Вибачте, будь ласка. Дякую за консультацію.
Зверніть увагу, поки Ляшко тримав Зеленського за руку, перед очима президента ніби пронеслися всі номери 95-го кварталу, де він сам грав роль Ляшка.
А Володимир, я можу задати? Слухайте, куди ви пхаєтеся? Значить, я хочу, щоб українці бачили. Дивіться, охорони, подивіться, скільки стоїть охорони, не пропускають на консультації лідера фракції. Я можу пройти на консультації?
Звичайно, будь ласка, залиште телефон.
Значить, хлопці, відходьте, слухайте.
Олега Ляшка довго не пускали на консультації з президентом, бо він був з телефоном, мабуть, тому що у Ляшка Huawei. Тому він образився і пішов на штурм.
Володимире, будь ласка, я хочу на консультації, дайте команду вашій охороні пропустити мене для консультації з президентом.
Та через кілька хвилин Ляшко віддав телефон і таки потрапив на засідання. Отже, раунд за Зеленським.
Можна мене відпустити?
Але кожна корова в країні знає, що Ляшко наполегливий, як золотистий стафілокок. Його дуже важко здихатись.
Зеленський узурпатор. Ми переходимо в опозицію до узурпатора Зеленського.
На цьому битва вітчизняних бенігілів лише почалася. Виступаючи на айфорумі, Зеленський знову потролив Ляшка.
Вот эти чиновники, смотрите. И обратите внимание, вот куда они нас могут привести.
Чего вообще не хочется.
На появу цього фото Ляшко відреагував миттєво і опублікував у своєму фейсбуці фото Зеленського, підписавши його «Твій вираз обличчя, коли запропонували включити стрім з адміністрації президента». Тож бачимо у дії перший закон збереження тролінгу у всесвіті. Спочатку ти тролиш політика Ляшка,
Добрий вечір, скотиняки. Знімай штани іменем Радикальної партії.
Олег Валерьевич, держите себя в руках.
Дякую, що остановили. Я б його засосав до смерті.
а потім стаєш президентом, і Ляшко тролить тебе.
Сподіваюся, що він дасть команду своєму апарату встановити тут для людей стоянки для велосипедів.
Єдине, чого не вистачає цій сансарі тролінгу, щоб Ляшко заснував свій радикальний квартал та почав там грати Зеленського з натяками на те, що Зеленський не гей.
Терміново! Ми створили петицію, щоб перезняти останній сезон «Слуги народу». Підписатись можна в інстаграмі та телеграмі Телебачення Торонто. Бути вбивцею більше не модно.
Фешн-бренд Прада відмовився від хутряних виробів.
Свідома мода. Італійський бренд Прада відмовився від використання натурального хутра.
Навіть диявол вже не хоче носити хутро.
Цього матеріалу вже не буде в наступній жіночій колекції «Весна-літо 2020».
Отож останній писк моди може обійтися без останнього писку лисички або ховрашка.
І це чудесно, бо самі подумайте, як можна здирати шкіру з тварин? Вони ж такі милі і такі схожі на людей.
I got the horses in the bag. Horse stock is attached. Head is matted black, got the bushes black to match.
Окрім Прада, від натурального хутра вже відмовилися Барбері, Версачі, Гуччі, Шанель.
Майкл Корс, Columbia Sportswear і Телебачення Торонто.
Ми не виготовляємо хутряних футболок.
І наша студія також вже давно не хутряна.
Зараз дуже важливий час для України, тому що ми знаходимося під небезпекою переміщення хутрового виробництва з цілого континенту майже.
Тож поки в Європі забороняють хутряне виробництво,
Україна може стати хутряним офшором.
саме тому до Верховної Ради подали законопроект про заборону виробництва хутра.
Якщо законопроект 12019 буде прийнятий парламентом України, виробництво хутра в Україні припиниться 1 січня 2025 року. Так, ми даємо, як і всі цивілізовані країни, дається перехідний період.
Кожна хутряна ферма – це маленький Чорнобиль, який забруднює повітря, воду та впливає на здоров'я людей.
Бо офіційно великі хутряні ферми, як і Чорнобильська зона, це об'єкти підвищеної екологічної небезпеки.
Може, навіть HBO зніме про Україну ще один серіал.
За рівнем забруднення довкілля токсичними речовинами Світовий банк відносить хутрові ферми до п'ятірки найбільш шкідливих виробництв. Вони забруднюють ґрунт, водойми та повітря вірусами, бактеріями і токсичними речовинами.
Саме тому у вівторок, 28 травня, під Верховною Радою пройде акція «Україна без шкуродерень».
В Україні дійсно є шкуродерні?
І це не про обленерго, СБУ чи корпоративи з дядею Жорою.
Привет, привет, приветули мои подписюли. С вами блогер Анжела.
А якщо ви не можете припинити носити хутро, бо вам потрібно носити щось пафосне і тепле,
то можете спробувати перейти на інший пафосний і теплий одяг, наприклад, жабо.
Повірте, жабо – це дуже пафосно і дуже тепло, особливо влітку.
І воно чудово заповнить вашу внутрішню потребу у дивному та старомодному вбранні. Етерне, катедральне, індичне.
Кабінет міністрів України затвердив новий правопис української мови. Правила схожі на правопис 1928 року, який у 33-му скасували як націоналістичний.
Це справді історичний момент, бо весь цей час ми жили за старим радянським правописом. У ньому українську мову навмисно максимально наближали до російської, щоб українська була зрозумілою навіть російськомовному топінамбуру.
Багато питомих українських мовних норм за радянських часів було скасовано просто через те, що вони не такі, як в російській мові.
І зараз нарешті слова «катедра» та «лавреат» стали нормою, але говорити «кафедра» та «лауреат» можна і надалі. І якщо ви думаєте, що все буде просто і всі букви «Ф» можна буде замінити на «Т», то ніф. Не кожна грецька літера, яку офіційно перекладали як «Ф», може перетворитися на «Т». І ніякої тлори і тауни чи французького тутболу бути не може. І казати на Вірку Сердючку «Францвес Фиф» – це теж неправильно.
Зокрема, запроваджуються альтернативні варіанти. Наприклад, правильно буде казати і етер, і ефір. Можна буде говорити і Грегорі, і Грегорі.
Ви помітили цю тенденцію? В новому правописі більше свободи. Хочеш, кажи «гюго», а хочеш «гюго». На жаль, досі не можна говорити «гюго» чи «гюго».
Деякі новації суттєво мають спростити правопис. Наприклад, слово «пів», що позначає половину чого-небудь, тепер пишеться окремо.
Слава Богу, бо, наприклад, у слові «півпівня» взагалі можна було заблукати. І оскільки це вже було одне слово, то його теж можна було написати з пів разом. Пів-пів-півня. Так ось тепер цієї пів-пів-півні більше не буде. Хоча її і раніше не було.
Певні слова можуть починатися на букву «и» – ирій, індик.
Страшне? Це ж обмеження прав людей, які люблять розставляти крапки над «і». То що їм тепер робити? Домальовувати рисочки над «і»?
А от гіпер, унтер, віце, екс, мега тільки разом.
І запам'ятайте, у фразі «екстер'єр експрем'єра» тепер обидва слова будуть писатися однаково.
Коли саме новий правопис стане обов'язковим, в уряді ще думають. Мовознавці прогнозують, що станеться це років за 5, не раніше.
І сподіваємось, що у новому правописі колись з'явиться слово «ніт».
Вау!
Стала планкове.
Мало зрозуміле.
Твої кілограми більше не кілограми.
Кілограм отримав нове визначення.
Ми перевизначаємо кілограм. Це просто божевільно.
Це велика справа?
Величезна справа. Це впливає буквально на все в нашому житті.
Вчені перевизначили кілограм. Наше життя зміняться назавжди. Я кину роботу і піду жити в парк.
А я пофарбую волосся в блакитний колір і почну їсти морозиво айфоном.
Я навчусь пілотувати літак та стану ветераном Другої світової війни у складі Вермахту.
Раніше значення кілограма було прив'язане до ваги металевого еталону, що зберігається у французькій палаті мір та ваг.
Останні 139 років кілограм визначався масою єдиного платиново-іридієвого циліндра, що знаходиться під трьома замками в Парижі.
Коли ви купуєте кілограм бананів або яблук, їхня вага пов'язана з цією лабораторією.
Тобто існував конкретний кілограм металу, з яким всі інші кілограми просто порівнювали. І тільки так можна було зрозуміти, це вже кілограм чи все ще ні.
Так само, як зараз, аби дізнати свій вік, ви заглядаєте в Інстаграм.
Рожевий матча латте на тарганячому молоці. Ну ніт.
Ти старий, як еталон кілограму.
Прототип кілограма – один з найбільш щільних предметів, яким можна володіти. Люди будуть вражені, наскільки він важкий для свого розміру.
Так, цей кілограм такий маленький, але такий важливий.
Як Зеленський.
Вже хочеться його купити та носити з собою. Він такий класний.
Визначення кілограму змінилося. У новому визначенні буде використана стала планка.
І нарешті металеві еталони кілограму йдуть у пекло. Саме так, шляхом голосування вчених з купи країн, шматок металу, що керував нашою реальністю більше ніж 100 років, був замінений сталою Планка.
Стала Планка – фундаментальна фізична константа, неймовірно важлива для квантової фізики.
Вона така ж важлива, як швидкість світла для теорії відносності.
Як Кріштіану Роналду для Ювентусу та інцест для Гри престолів.
Стала Планка дозволяє максимально точно визначити справжню вагу кілограма.
Це суттєво вплине на прогрес людства і навіть на прогрес Потапа.
Олексій Потапенко, відомий продюсер, який схуд на 20 кілограмів усього за 4 місяці. Як Потапу вдалося це? Мінус 20 кілограмів.
Раніше це був просто Потап мінус 20 банальних платиново-іридієвих циліндрів.
А тепер це квантовий Потап, який схуд на 20 кілограмів, визначених сталою Планка.
Тобто коефіцієнтом пропорційності між енергією фотона та частотою електромагнітної хвилі. Рідкометалічне. На екрани виходить новий Термінатор. З трейлеру нового Термінатора ми розуміємо, що це черговий сюжет франшизи, коли з майбутнього присилають двох роботів, одного розробляли у Boston Dynamics, а іншого вкрали з Херсонського планетарію. Сара Коннор у трейлері виглядає як Іггі Поп після процедур у салоні краси Королева Салтівки.
А головна героїня під час операції втікає з лікарні, бо протестує проти можливого звільнення Уляни Супрун.
Almost human.
Тим часом вже є перші реакції кінокритиків на трейлер нового «Термінатора».
Арнольд Шварценеггер фотографувався і розмовляв з фанатами, коли несподівано і нізвідки хтось вдарив Термінатора ногами у спину.
Але не хвилюйтесь, з Шварценеггером все в порядку.
Дякую за вашу турботу. Немає про що хвилюватись. Я думав, мене просто затисло натовпом, що трапляється часто. Я просто радий, що цей ідіот не перервав мою трансляцію у снепчаті.
Зеленське. Кастинг четвертого сезону «Слуги народу» вражає.
Разом із Зеленським з високих посад політичну кар'єру починають чимало наближених до нього людей.
Щось мені це не дуже подобається.
А кому таке подобається?
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга?
А Зеленський послідовний, дотримав слова жодних кумів.
Високі посади обійняли лише колеги, друзі дитинства та колишній адвокат Коломойського.
Володимир Зеленський призначив главу своєї адміністрації. Цю посаду очікувано посів Андрій Богдан.
Але головна претензія до Богдана не в тому, що він хоумі Коломойського.
А в тому, що новий глава адміністрації президента має підпадати під дію закону про люстрацію.
Тому що працював в уряді Азарова і не може обіймати державні посади до прем'єри четвертої частини фільму «Аватар».
Тобто до 2024 року.
Втім, на переконання Богдана, він, далі цитата, потрапив під цей закон абсолютно несправедливо.
Здається, ми наблизилися до розуміння того, в якому світі будемо жити найближчі 5 років.
У Зеленського вважають, що призначили Богдана законно.
А купа експертів вважає, що незаконно.
Значить, все вирішуватиме суд.
Отже, країною найближчі 5 років буде правити суд. Розходимось.
Ніт, не розходьтеся! Зараз буде ще одна важлива несправедливість. Нам ніхто не пояснив, чому у фіналі теорії Великого вибуху нарешті запрацював ліфт. Доведеться судитися з сценаристами.
Тим часом призначення Андрія Богдана, здається, висмоктало сили з Володимира Зеленського.
Тому далі він просто переписав титри з першого ліпшого фільму студії «Квартал 95».
Перший помічник президента, бізнес-партнер та сценарист студії «Квартал 95» Сергій Шефір. Директор студії «Квартал 95» Сергій Трофімов, перший заступник глави адміністрації. Автор фільмів та серіалів «Кварталу», зокрема і «Слуги народу» Юрій Костюк, тепер заступник глави адміністрації.
А першим заступником голови СБУ став юрист та режисер 95-го кварталу Іван Баканов.
А ще Баканов – очільник партії «Слуга народу».
А ще Баканов керував передвиборчим штабом Зеленського.
А ще дружина Баканова – власниця кіпрської фірми, яка заснувала юридичну особу ТОВ «Квартал 95».
А ще Баканов друг дитинства президента.
А ще вони із Зеленським жили в одному будинку.
Як бачимо, Баканов хто завгодно, але не кум.
Чуєте? Не кум!
Мы просто взяли, перенесли нашу дружбу из «Вечернего квартала» в историю со «Слугой народа».
Що об'єднує усіх цих людей, окрім того, що вони не хрестили дітей Зеленського?
Відповідь проста, як ЗНО з дотракійської мови. Вони не лисі.
Дякуємо, що підписалися на телебачення Торонто у Інстаграмі і Телеграмі. Там ви ніколи не дізнаєтесь про весілля Потапа та Насті Каменських.
Покаральне.
Останнім часом ми багато жартували про Бога, Томас та бородатих дідів.
Глузували з костюмів Порошенка, пробудили моторначку та неабияк розлютили Василину.
За все це рано чи пізно нас мала підсмажити карма.
В будь-якому разі саме цьому нас вчить християнство.
І ось цей день настав.
За кілька секунд в телебачення Торонто вріжеться метеорит.
Вйо до Армагеддону. Ура! Метеорит знищив не нас, а Австралію.
Ти радієш знищенню Австралії?
Мені дуже шкода насправді. Вона завжди приходила на допомогу, коли були потрібні жарти про те, що там все догори дригом.
Ну або жарти про коал.
Увесь минулий тиждень таблоїди майоріли новинами про те, що на краю світу трапився кінець світу. Те, що минулого тижня падало на Австралію і горіло так, ніби ми втратили цілий континент, виявилось камінчиком не більшим за Мустафу Найєма. І, скоріше за все, навіть не долетіло до землі, а згоріло в атмосфері.
Але навіть такого малого метеороїда достатньо, щоб справді епічно запалало.
Як у Ляшка на майбутніх дострокових виборах у Раду.
І ще 2 тижні, і запалає.
Насправді, щодня на землю падає багато тонн такого космічного каміння. Більшість з нього – це пил, який непомітно згорає в атмосфері. А те, що помітно згорає, для нас все рівно непомітно, тому що врізається у планету рано вранці.
Бо Земля рухається по орбіті вранішньою стороною вперед, і тому більшість феєрверків відбувається, коли ви ще спите чи читаєте новини зі смартфону, сидячи на унітазі.
До того ж, на більшості території нашої планети ці падіння нема кому фіксувати, бо там просто немає людей.
Майже як на дні народження Юрія Луценка.
Хай лунають тости, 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 хай танцюють гості, гості, гості.
Зміна президента затьмарила іншу, не менш важливу і дуже тривожну подію. У новинах на каналі 1+1 зникли сюжети про панд.
Пам'ятаєте, як було раніше? Здавалося, ніби панда буквально керує ТСН.
Панди.
Панда.
Панди. Панда. Панди.
Панди. Панди. Панди. Панда. Панда.
Підозріло, але остання поява панди у новинах 1+1 збіглась з припиненням президентських повноважень Петра Порошенка. Щойно Зеленський став президентом, у випусках ТСН почали домінувати нові екзотичні звірі.
Поповнення в гірському зоопарку Колорадо показали відвідувачам новонародженого лінивця.
Народилися чакські пекарі.
Уроки виживання для кролячих бандикутів.
Лінивець, чакські пекарі, кролячі бандикути, хто завгодно, крім панд. Невже панду звільнили, щоб не відволікала своєю милотою від нового мімімішного президента? Бо кому потрібна зайва конкуренція?
Доброе утро, друзья. Всім привіт.
Навіть весілля Потапа та Насті Каменських не показали б у новинах ТСН, якби Потап одружувався у своєму робочому костюмі.
Для студента і для панди.
Схоже, єдиний ведмідь, у якого ще є шанси з'явитися на плюсах, це Падінгтон, якого дублював Зеленський.
Це просто бездоганно.
А може, за допомогою сюжетів з новими тваринами журналісти ТСН висловлюють прихований протест проти інформаційної політики каналу? Шановні журналісти, якщо це так, то ми вловили ваш сигнал і зараз спробуємо його розшифрувати.
Кіт-паломник Мурчик, так його звуть, подолав цілих 300 кілометрів, щоб повернутися на Львівщину, монастир, де він прожив 8 років.
Кіт-паломник Мурчик – це прямий натяк на скандальне повернення в Україну екс-заступника глави адміністрації Януковича, а також друга Ігоря Коломойського Андрія Портнова.
Вдень лінивці сплять, а активними стають вночі.
А тут, нам здається, передають інформацію про нового генпрокурора. Чи про те, що таке залишиться нинішній?
На даху берлінської багатоповерхівки оселилися двоє ягнят.
Що означає вся ця конспірологія? Пекарі у Празі, бандикути у Сіднеї, кіт Мурчик на Львівщині, ягнята у Берліні, лінивець у Колорадо. Якщо поєднати ці факти в один ланцюг, то стає зрозуміло. Нічого не стає зрозуміло, нічого не виходить, не можу розібратися. Може, це і є інсайт, який журналісти 1+1 намагаються передати глядачам про нового президента.
А погромче!
В минулому випуску ми обіцяли футболку за текст нового хіта для української поп-сцени. Ви написали і залайкали сотні хітів. Ми обрали один.
Від користувача Геннадія Черних.
Люди бідкаються, влада розводить руками. Свині народжуються в цій країні роками.
Якщо підкласти під цей текст музику та свиней, це обов'язково має стати хітом.
Пане переможцю, напишіть нам у приватні повідомлення на Фейсбуці, яку футболку хочете.
Всі футболки можна подивитись за посиланнями під відео на Ютубі.
Отут внизу. Так, під відео.
Вау!